Всім привіт! З вами Поліна. Сьогодні в нас неділя. Вирішила записати відео з моїми запасами Mill Hill. Їх не дуже багато, тут не буде зараз магазину на дивані, знаєте, з огромним вибором наборів. Але вагалась, думаю, записувати чи ні, бо, як я кажу, їх не дуже багато. Але, можливо, хтось із вас подивиться і надихнеться щось із того, що покажу, теж собі придбати. Тож, все ж таки вирішила записати невеличке відео. Почну я ось з цього великого набору Mill Hill, який придбала, мабуть, роки два тому назад. Ось зараз готувалась до відео, достала його і дивлюсь, який він гарний. Прямо одразу захотілося мені його взяти в роботу, але треба просувати те, що маю. Але, знаєте, так закортіло, що аж не знаю, що робити насправді. Він з таким великим паком ниточок, коса така велика, бісера тут теж немало. І, до речі, із того, що тут пропонують з цієї серії, теж цікаві набори, особливо ось цей правий крайній. Мені дуже подобається, як він виглядає. От, це був перший. Ну і далі будемо дивитись з цієї коробки. Цей набір давним-давно придбала, але все ніяк не вишию, хоча тут роботи, як я розумію, як і в тих подушечках Mill Hill, на пару днів. Але, можливо, в цьому році все ж таки я до нього теж дойду. Ось такі тут ниточки в моїх улюблених кольорах, і бісер також. Гарний набір, вишию його, а можливо потім ще придбаю інші кольори з цієї серії. Далі ось такий набір, теж зимовий. У мене більшість наборів буде зимових, бо я дуже люблю зимову тему не тільки в роботах Mill Hill, а і взагалі. Ну, це взагалі казковий такий сюжет, як Санта летить по небу, розвозячи подарунки, дуже цікавий. Думаю, в відшиві він взагалі буде супер. Я навіть на нього вже знайшла електронну схему, тому вишивати його буде, думаю, просто. Теж великий пак ниточок, ось такий. І тут також доволі багато бісеру. І він такий яскравий, червоний, зелений. Думаю, що вишиється буде просто супер. Ну, і з того, що тут пропонують в додачу вишити, мені щось особливо не дуже все подобається, тому цей буде колись вишитий.
Наступний ось такий, з вигляду дуже простий набір. Сподіваюсь, також він буде вишиватись легко, цікавий. І ось такі тут ниточки, не дуже яскраві, але такими спокійними теж іноді хочеться це повишивати. Бісеру не дуже багато, але він є. І що у нас тут з серії цих наборів? Ну, доволі теж такі цікаві, але я думаю, що мені вистачить і цього одного. Так, наступний це ось така гарна ялиночка. На назві наборів і номери їх я вже не зупиняюсь. Хто захоче, запам'ятає чи випише собі і зможе замовити по цих номерах. Дуже цікава така теж новорічна ялинка, але мені тут не подобається цей жовтий фон. Я не знаю, чи буду його зашивати, я не люблю такі відтінки жовтого кольору, тому ще буду думати потім, як буде в мене це вишити. Можливо, це взагалі буде вишити на цій бавовняній основі, бо не знаю, на рахунок цього жовтого фону мені не подобається він. Ниточки тут яскраві, бісеру не дуже багато, але бісер цікавий, різнокольоровий. І дуже цікаві тут представлені інші набори, теж зимові, цікаві, особливо цей зі свічками. Ну, в принципі, тут всі вони такі гарні. От. Далі пішла серія Джемшор. Ось такий гарний Санта. Буду, скоріш за все, на нього замовляти заготівки ці з пластмаси зроблені, бо мені подобається, як вони потім на ялиночки можуть прикрашати. Дуже гарно буде, я думаю, виглядати, і не треба думати, куди його ставити. А дістав на Новий рік, повісив на ялинку і дуже гарно буде прикрашати свято. Ниточок небагато. Бісеру доволі багато тут в наборі йде, і різного, і в трьох пакетах, тому буде, думаю, цікаво вишиватись. І всі інші санти теж доволі цікаві. У мене, здається, ще є якийсь час, далі подивимось, бо я вже і сама не пам'ятаю, що там в мене <laughs> лежить в тій коробочці. Далі знову зимовий такий сюжет, гарний. Тут навіть такий пришивний гудзик, вівця гарна теж.
Ноч перед Різдвом, здається, він так називається. От, тут теж багато ниток, і такі вони гарні ці кольори, і яскраві, і такі більш спокійні. Думаю, теж буде цікаво його відшити. Гудзик мені подобається, який тут вкладений. Ось такий. Бісеру достатньо. І також є серія інших наборів. Ось такі зимові, але, мабуть, більш нічого з цього не куплю. Так, осінній. У мене такий сюжет є. Теж такий він яскравий. Хотілося мені щось осіннього, і ось такий набір мені сподобався. Яскраві тут такі помаранчеві кольори. Цікавий. Ось такі теж ниточки і, ну, більше вони такі, звісно, спокійні, ніж яскраві. Але бісеру тут теж немало, я би сказала. А де тут зірочка, пришивний елемент ось така, звичайна. І що тут у нас в серії цій? Теж цікаві є розробки, але буде в мене тільки ось цей осінній вишитий. Далі ось такий набір. Гарний теж такий зимовий. І що тут у нас по ниточкам? Багатенько, бісер цікавий такий, в спокійних кольорах. І з цієї серії пропонують нам ще ось такі два набори. Ну, а мені, як завжди, достатньо одного. Далі останній зимовий такий, який побільше набір. Такі кумедні сніговики. Ну, дуже гарний набір, як на мене. І уявляю, який він буде святковий, коли його вишию, буде в рамочці стояти і радувати нас. Так, ниточки тут дуже яскраві. І багатенько бісеру йде в цьому наборі. В цій серії мені подобається ще дуже ось цей другий набір зимовий. Але я його ще собі ще не придбала. Все інше мене не дуже цікавить. І залишились маленькі наборчики. Чомусь я думала, що в мене ось таких сант декілька, але ж чогось тільки один виявився. Бачите, пам'ять мене трішки підводить вже. Знову <laughs> зимова серія. Такий маленький Mill Hill.
Ну, я його бачила у відшиві якось, і мені він сподобався. Теж прикольно вишити у вигляді підвісу на ялинку. Я думаю, було б непогано, щоб воно прикрашало. І що тут у нас по ниточках? Маленький пучок такий, ну, звісно, їх не має бути багато, бо набір дуже маленький. Цікава ця зірочка, яка йде в комплекті, така доволі яскрава. Де вона тут в небі, да, буде пришиватись. І трішки бісеру йде. Так, що тут ще? Знов зимова тема. Цей сніговик, якого я планувала в цьому вишити році, але щось не пішло. Ниточок небагато, яскраві і багатенько бісеру. Ну, ці сніговички доволі всі гарні. В принципі, можна ще буде підкупити, бо вони класно виглядають дуже на ялинці. В мене один чи два, я вже забула вишити, теж є. Ось такий ведмедик, дуже мені він подобається. Класний такий зимовий, бомбезний. Прямо ось хоч бери і одразу вишивай. Але треба вже тепер зиму почекати знову. Ось такі ниточки тут. І бісер також. Трежер серденько йде. Ага, він тут у віночку пришивається, гарний. Що тут у нас пропонується з серії цієї? Ну, в принципі, теж цікаві підвіски такі, але не знаю, чи щось буду купляти далі з цього. І осталось два останніх набору. Ось такий нещодавно я вам показала Gmail. Такий гарний. І ниточки тут такі цікаві теж. Бісеру теж достатньо. І останній набір, який я придбала на цій виставці. Ще вам його не показувала. Але ось таке серденько, дуже гарне. Вся серія мені, в принципі, подобається, як ці серденьки виглядають. Ось такий тут бісер. Гарні такі кольори ці. Ну і трішки ниточок. Ось вони тут всі інші серденька ці. Всі гарні. Можна буде теж з часом якось придбати. Але навіть з того, що я вам сказала, небагато в мене вишивати і вишивати, бо навіть на це часу треба багатенько. І сподіваюся, що я їх все ж таки вишию за своє життя і ще щось прикуплю новенького колись. Ось таке невеличке відео вийшло. Всім бажаю гарного вечора, до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро зустрінемось в наступному відео.